Справа громад, вітаю вас. Сьогодні у нас чергова подія, до нас завітала, як це сказати, миткиня зараз, да? Скажіть правильно, так?
Так, майстриня з мозаїки, мозаїчиня.
Да? Майстриня мозаїчиня, да.
Так, дійсно, я <clears throat> майстер з мозаїки, вже можу себе так називати, бо більше ніж 5 років я цим захоплююсь.
Угу.
Це робота особлива, вона не комерційна абсолютно, вона не була створена для якогось завдання, я це розуміла.
Угу.
Ця картина була створена в квітні місяці, коли відбувались страшні події Маріуполя. Я думаю, що вся наша країна була свідком цього жахіття, і кожен, хто міг, якось реагував на це. І це моя була така реакція на ці події, тому що я це відчувала як особистий біль, хоча ніколи в Маріуполі, на жаль, не була. Але це моя країна і місто, про яке я знала, і там були мої колеги. Коли ми бачили ці страшні кадри, коли мирних людей просто знищували, ну, це витримати було неможливо. І ось в мене, мені нічого в той час не хотілося створити. Я майже жодної роботи ні в березні, ні в квітні не робила. Але от тут я відчула, що мені щось треба зробити таке, щоб якось підсвітити сміливість
Угу.
і одночасно беззахисність людей. І от ми бачили цих матерів в роддомі. І от ці матері якось так, вони, знаєте, саме вони мене надихнули, якщо можна так сказати, на цю роботу.
Угу.
І от я зобразила таку маму з маленькою дитиною, яка спить, і цей зруйнований будинок. І ну от, цей біль і жах в її очах, і спокійну дитину, яка повністю довіряє, тому що вона біля мами.
Угу.
Знаєте, тут можна довго проводити якісь асоціації. Мені здається, що мама може бути це наша Україна або наша армія славна, а ми як діти з нею спокійні. Ну, у мене було безліч відчуттів, коли я її творила.
Угу.
І коли вона була створена, я зрозуміла, що мені хочеться, щоб вона принесла якусь користь. Тому, якщо вона зможе бути якось використана для донату на нашу армію, я просто буду щаслива.
Угу. Я зрозумів.
І, до речі, вам вона нагадала Мадонну, я дуже вдячна за це враження. Назва цієї картини «Маріупольська Мадонна».
В той час я не була в Києві, я була 100 кілометрів від Києва на нашій дачі.
Да. Мгм. Мгм.
Це Богуслав, Богуславський район, там було відносно тихо і більш небезпечно.
Мгм.
І ми виїхали туди всією великою родиною, 13 чоловік, маленькі діти, моя мама, моя сестра, двоє моїх онуків.
Ого.
Спочатку війни кожен українець, я думаю, знайшов для себе якийсь фонд або організацію, або людину, да, якій вони довіряють і куди можна донатити кошти. Тому, коли в мене з'являлися кошти, які я готова була донатити, я переводила на справу громад.
Мгм.
Ну, чому? Тому що це має безпосереднє відношення до президента України, до якого я відношусь, нашого пана Порошенка, Петра Порошенка. І тому я обрала для себе саме вас, саме справу громад.
Мгм.
І мені було дуже приємно, коли я отримала відповідь від вас, що так, ви використовуєте будь-які можливості, які можуть якось монетизувати і наповнювати фонд для потреб армії.
Мгм.
І це чудово.
Ну, да. Чому би і ні, да, справді. Я, до речі, в своїх відео досить часто кажу, до речі, зараз кажу, шановні громадяни, якщо ви дивитесь наш контент на Ютубі, то ви молодці. А якщо ви підписані на нас в Ютубі, то ви молодці в куб. Дуже вам дякую. І лайк, підписка, коментар, вони дуже допомагають нам просувати наші ідеї до людей, до інших людей. А вам це можливість допомагати ЗСУ, причому не витрачаючи жодної копійки з вашого сімейного бюджету. Можливо, ви можете пригадати якийсь з наших проєктів, який от вам припав до душі.
Ну, напевно, останнє – це підготовка до зимового сезону нашої армії, ці пічки і така красива світлина, така, знаєте, вражаюча, вражаюча світлина і така тепла.
Пічки? Мгм.
І ти розумієш, що нашим бійцям буде де зігрітися.
Мгм. До речі, вже зараз. Пані Катерина, ну і наостанок нашої приємної бесіди, скажіть, будь ласка, чи думали ви над тим, що сказати, що передати цією картиною тій людині, яка її отримає, цією мозаїкою?
Ну, по-перше, щоб ніколи не забували, що ми українці, і цим треба пишатися.
Мгм.
І нашою державою, і нашою армією, і нашими героями. І щоб, я думаю, щоб пам'ятала ця людина про ці страшні часи і робила все від неї можливе, щоб ніколи знов це не повторилося. Може так.
Пані Катерина, наостанок я хочу сказати так. Ми, як Справа громад, дуже пишаємося тим, що такі люди, як ви, нас знаходять і не проходять стороною. Бо сама назва Справи громад – це справа і громади. Громади – це у нас по-іншому називають республіка. І я вам дуже вдячний від нашої спільноти і хочу подарувати ось такий шеврончик на згадку.
Вау!
Просто залиште собі його, може, да, у вас на кофтинці має триматись.
Вау! Дякую! Дякую!
Да.
Дякую!
Отже, шановні громадяни, дякуємо пані Катерині. Розіграш цього твору, цього витвору мистецтва мозаїки цієї відбудеться на нашій донат-платформі, скоріш за все, ну, в принципі, ми подумаємо, як це правильно організувати. У вас буде гарна нагода його отримати собі у власність і, відповідно, як сказала пані Катерина, щоб він вам нагадував про те, що ми українці, що ми можемо багато чого перетерпіти, а в разі необхідності ми готові взяти до рук зброї і, скажімо так, відстояти своє право на життя і зберегти ось то, що тут зроблено. Тобто це життя, як воно одне життя підтримує життя інших, так само як рука миє другу руку, одна рука миє другу руку, і одне життя підтримує друге життя. Так і відбувається коло, життєве коло. Ми, українці, ми друг другу допомагаємо. Дякую, пані Катерина.
Дякую вам. Сподіваюсь, що моя робота принесе користь.
Я завжди.